П'ять неймовірних лайфхаків для розсади. Перед початком сезону ви маєте це знати. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо. Чайні пакети після використання ми не викидаємо, ми їх підсушуємо. Лайфхак номер один. Використані і висушені чайні пакетики. Відрізаємо верх пакетика, розрівнюємо стінки, причому заварка залишається в самому пакетику. Наповнюємо торфом і вставляємо в стаканчики, які вже були у використанні. Це чудова альтернатива дороговартісним торфяним таблеткам. Кладемо насінинку, зволожуємо, підсипаємо. Наші сіянці підросли і настав час перенести їх в більший об'єм ґрунту. Для цього витягаємо з пластикового стаканчика, розрізаємо і без будь-якої шкоди кореневій системі перевалюємо. При цьому оболонку пакетика знімати не потрібно. І це ще не все, що можна зробити з чайним пакетиком. Відрізаємо вершечок, висипаємо заварку, засипаємо насіння, надягаємо на шпажку. Це дуже зручний спосіб замочити одразу декілька сортів насіння. Лайфхак номер два. Робимо горщик для культур, які погано переносять пікіровку і мають дуже ніжну кореневу систему, таких як перці і баклажани. Нам потрібно два стаканчика і ножниці. Один стаканчик розрізаємо навпіл і вставляємо в інший. На дно шар вермикуліту, він буде слугувати дренажем. Заповнюємо ґрунтом, трішки ущільняємо, кладемо насінинку і засипаємо, зволожуємо. Коли настане час пересаджувати рослину, ми просто дістаємо стаканчик із стаканчика, відкриваємо і без будь-якої шкоди ніжній молодій кореневій системі перевалюємо в більший об'єм ґрунту. Лайфхак номер три. Добрива для розсади зазвичай ідуть в пакетиках мінімум на двадцять літрів води. А у нас небагато розсади і немає ваги. Не біда. Беремо шприц, ніж і відрізаємо верхню частину. один мілілітр приблизно один грам. Лайфхак номер чотири. Найзручніше поливати розсаду пляшечкою з тоненьким носиком. Не маєте такої? Можна замінити звичайною клізмою. Лайфхак номер п'ять. Агроперліт. Ми завжди його додаємо, коли робимо ґрунт для розсади. Це чудовий розпушувач, але дихати агроперлітом шкідливо для легень.
Щоб не дихати пилом, відрізаємо шматок пакетика, вливаємо води, відрізаємо знизу пакета маленький кутик, щоб вода з пилом витекла, але не пролазили гранулки агроперліту. А який лайфхак вам сподобався найбільше? Напишіть швиденько в коментарях. Я дякую всім за перегляди. До зустрічі в нових серіях, мої лайфхакові зайки. Па-па-па-па! І підписуємося. І дзвіночок ставте.